Я продовжую експериментувати з березовим соком. В минулому разі я показував квашений такий сік, пиво із ячменю. Цей раз я додав отакого ячмінь. Ну, ячмінь дає світлий колір, а це груші додавав. Такі вже вони переквашені. М'ягенькі. Водичка. А ось така вона в натуральному виді, сушена груша. Як бачимо, я закидаю в банку сюди така частина. Можете скільки завгодно. Причернить ще більше можна вкинути. Ось такий. Крім груш, я нічого сюди не кидаю. Груші і все. Далі можна підсолодити, або можна взагалі так пити, просто дуже добрий. Це порівняно із ним переварений такий березовий сік з лимоном. Ну, це тільки то, що водичка. Тут всі полезні вещества, яка вбиті. Тут більш корисна, користі більше це морожений березовий сік. Так що це мій такий здобуток, рецепт. І заходьте на мій канал Сало Сила. Підписуйтесь, ставте лайки.